Зміна планів російської армії, хто винен у втраті територій, F-16 для України та що чекає на нашу державу після перемоги. Дізнаєтеся у цьому випуску від відомої тарологині Шаманки Сейраш. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Ми розпочинаємо. Номер 1. Плани Російської Федерації на фронті у червні. Шаманка Сейраш впевнена, що фронт для ворога посипеться. Армія Росії ще буде намагатися проводити наступальні операції і відволікатиме Збройні сили України від контрнаступу на інших ділянках. Проте досягти результатів окупантам не вдасться.
Мені дуже подобається для РФців на найближчий місяць десь, не буду казати де, перевернутий туз мечів, а ми пам'ятаємо, що прямий про драться і воювати, а перевернутий про спасатися. Да? І тут п'ятірочка чаш, яка вказує на втрати чогось, когось, позиції, ще чогось цікавого. У Євгена, що він так скривився, і в мене також це прослідковується, є напрямок, де вони будуть намагатися вести наступальні дії, скоріш за все, активні, динамічні.
Угу.
Для чого? Щоб перетягнути увагу наших військ на цей напрямок. Тобто зараз, як вони намагаються робити на східному напрямку, на Куп'янську, там, ну, на Луганському напрямку, тобто вони намагаються там робити якісь прориви для того, щоб перетягнути наші сили. Але, по-перше, знову вода, вона всюди та вода.
Угу. Да, знову вода прям
Але в мене випадає для них на місяць хтось у лодочках по тій воді тіка, пливе, тіка.
пливе, тіка.
Тому чи гарна в них перспектива?
Номер 2. Підготовка Російської Федерації до поразки. Наразі, за словами шаманки Сейраш, ворог ще не готовий визнати на весь світ про свій програш. Проте в Кремлі вже починають шукати крайніх.
Якби вони готували сценарій би поразки, ми вже це би бачили в пропагандистській динаміці. Вони стоять в тупіку. Вони залізли в війну, яку думали, що буде тривати декілька тижнів. Вони ставили ставку на грузинський сценарій, вони були впевнені, що саме так і вийде. Вони попали в сраку вже з тим, що так не вийшло. Це затягнулося. Вони нагодували своїх людей пропагандою. Знаєте, це двояка ситуація. Ти їх так годував, що вони нас ненавидять, але ти тепер, якщо ти будеш здавати позиції, вони і тебе ненавидять. Тобто вони ж так, священна війна, кровожедливі тупі росіяни. Як з цього виходити? Не знає ніхто. Ну, типу, єдиний варік більш-менш ймовірний – це вирішити питання зі старим дідом і щось там зробити, умовно кажучи, щоб він вмер там, чи ще якась історія звернути на нього, але ж знову треба якусь лінію, бо там же є Шойгу і Герасимов, ну, типу, там також непросто, ну, коротше, і, ну, Бо да, ти можеш сказати, у всьому винен Путін, та ти собі цим бали не заробиш, розумієте? Типу, у електорату, який хоче ще більше крові. Коротше, вони в тупіку. Як з цього виходити, ніхто не знає. Бо якби хто-небудь хоч про це б знав, уже б щось з цього приводу було. Єдине, що до чого вони готуються, це шукати крайніх. Хто буде винуватий у здачі там того чи іншого напрямку. От і все. Чим вони, до речі, зараз і займаються. Шойгу, Герасимов і Пригожин.
Номер 3. Обстріли України. Тарологиня вважає, що ворог не полишає надій продовжувати обстріл українських територій. Проте це не допоможе ворогу уповільнити контрнаступальні дії Збройних сил України.
Якщо це влучання, ну, зрозуміло, що якщо це влучання в якийсь там масштабний склад та боєприпасів, то це, звичайно ж, робить, да, мінусову і на користь нікому не грає. Але я ж ще раз кажу, у нас сидять не дурні і в одному місці все не тримають. І в великих кількостях також в одному місці все не тримають. Те, що стратегічно важливо, воно заховано, ну, воно заховано. Воно заховано так, щоб нормально так воно заховано. От. І плюс ми ж не сидимо на місці. Ну, типу, контрнаступ, він, в принципі, формально вже йде. Він вже йде, просто я вже пояснювала народу, що це не буде той контрнаступ, як було з харківським напрямком чи з херсонським напрямком. Там суперстрімки, і ми тільки встигаємо дивитися на села. Це більш розтягнута історія, так треба. Вона стратегічно важлива. Воно формально почалося ще, коли ми з вами писалися там наприкінці квітня. Уже тоді динамічні тижні були, і було зрозуміло, що вже, ну, почалися певні там ворушення, да? Тобто там обстріл логістичних напрямків ворога, тобто там кошмарення російської території, зараз з дальнобойними весело. Ну, коротше, ну, типу, воно відбувається. Воно відбувається, просто то не так, як наші люди очікують, що все, зараз десь хлопці побігли з криками «Ура за Україну!» і то повідбивали 10 тисяч сіл. Ні, ну це роблять живі люди, і воно просто стратегічно потрібно, щоб воно було ось таким чином. От, тому все йде так, як має бути. Тобто в мене поки не викликає ніяких питань те, що я бачу. Ну, типу, для мене це в гарному сенсі очевидно. Цю динаміку можна було продивитися. І я дивлюся, що, знаєте, буде схожа на пана Буданова, типу, ми йдемо за графіком, грубо от кажучи. Ну, типу, воно так реально і випадає.
Номер 4. Нова зброя для Збройних сил України. Шаманка Сейраш запевняє, що військова техніка для української армії надходити буде, і трапиться це.
Якщо ми беремо з вами за тему найближчого часу, там, умовні декілька місяців, то так.
Протягом декількох місяців ми з вами побачимо ще передачу надважливих штукенцій, я так розумію, не зовсім в малій кількості.
Номер 5. F-16 для українських пілотів. Винищувачі, за прогнозами шаманки, Україна отримує до осені. Проте ми про це дізнаємося вже тоді, коли наші захисники почнуть їх застосовувати на полі бою та для захисту українського неба.
Тому що з ППО вже вирішили питання, і тепер, да, пріоритет F-16, тому що це доповнює ППО. Військово це F-16 дає нам змогу не тільки наступальних певних дій, але й захисних дій. Тобто це комплекс ППО та F-16.
Номер 6. Доля півдня України через рік. За словами шаманки Сейраш, на територіях будуть проводитися роботи з ліквідації наслідків руського міру. Швидкого відновлення не буде, проте над цим будуть працювати.
У цілому буде йти робота.
Да, у мене теж карта роботи, буде йти робота.
Да, робота, буде йти робота. Будуть вкладатися там капітали, прибирання наслідків, бо в мене король Пентаклей, да? Тобто буде приводитися до ладу.
Людям чимось будуть допомагати, то людям будуть з тих місцин допомагати в плані тому, щоб, скажімо так, якомога швидше, не знаю, повернутися, якщо хтось виїжджає, якщо хтось прям підтоплений і так далі. Тобто це буде, ну, ніхто нікого, я думаю, все-таки не кине на призволяще із серії, от як хочете, так і робіть.
Навіть через рік. У мене виходить, що навіть на законодавчому якомусь рівні чи чому, буквально деякі місця більше непригодні будуть до життя, до відновлення. Умовно, не чекали тут ставок, а тепер тут ставок.
Ну, тепер тут це да.
І він тепер тут і буде. Ну, типу, бо іншого варіанту нема. Тобто, щось на кшталт такого. Тобто частина території буде тепер у тому вигляді, в якому от вона є.
Номер 7. Що чекає на Україну після перемоги? Відповідь тарологині коротка. Відбудова. Ми маємо готуватися до того, що післявоєнний період буде непростим і починати змінювати країну потрібно з себе.
Я постійно закликаю суспільство дорослішати. Я постійно закликаю суспільство починати розбиратися в економіці, в політиці. Не тому, що вам хтось сказав про це, а тому, що ви критично ставитеся до якоїсь інформації, тому що ви цікавитеся, тому що вам цікаво, куди йдуть ваші податки. Ви відповідаєте, ви задаєте питання, тільки нормальні, здорові, а не нам не нравиться з флажком, знаєте, типу, ми зараз має прийти хтось чесний і правильний.
Мгм, мгм.
А хто це? А чорт його знає, ну чесний і правильний. Тобто ми кажемо про аргументовану думку. Тобто нам у загальному сенсі суспільству пора дорослішати, щоб робити аргументовані теми. Якщо вам не подобається, що у вашому місті, що у вашому селі коїться певні речі, аргументуйте це, доносьте це в аргументації. Типу, не просто, що ви там садик закрили, негодяї, да? Тобто, І ми всі емоційно незадоволені. У нас має бути холоднокровна, підкріплена позиція. І оце погнали, погнали виборювати своє і нагадувати взагалі, хто влада в країні. А влада в нашій країні, дякувати усім, люди. І люди владою полишаються. Тільки людям потрібно не інфантильно ставитися до своєї політичної, економічної позиції, освіти і різносторонності, а більше все-таки більше з здоровим глуздом. І якщо ми щось з вами пропонуємо, знаєте, требуєш – соответствуй, то якби і ми особисто маємо не красти на заводах, не носити хабарі, да, і не брати хабарі, якщо ми навіть там маленька секретарша десь.
І на цьому все, друзі. Я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.